Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через п'ять хвилин.
Сполучені Штати Америки дуже хочуть домогтися завершення війни в Україні до літа, і в них ніби як є і представлений певний графік, як це має відбуватися і що має бути зроблене. Бо от кажуть, що вибори у них теж на носі зрештою, і потім ніби як їм буде не до російсько-української війни, тому все потрібно встигнути швидко. На що розрахунок у Дональда Трампа і його представників?
Та, в принципі, абсолютно нічого дивного. Ну, такі прогнози ми з вами в ефірах робили вже досить давно. Я глибоко переконаний, що глядачі, які слідкують за нашими ефірами, це чудово пам'ятають. Ще пам'ятаєте, восени я казав, що буде так чи інакше дві можливості на таких часових проміжку, коли дійсно в нас будуть шанси на досягнення ceasefire, на досягнення припинення війни. Це до Різдва, коли б Трамп міг би собі це занести в такий певний електоральний актив. Ну і другий такий період – це вже навесні. Ще тоді я аналізував і прогнозував, що розраховувати на те, що Трамп, Трампу потрібно буде, або Трамп, скажімо так, робити буде певні акценти для того, щоб завершилась, ну не завершилось, да, досягнуто було ceasefire, припустимо, в січні чи в лютому, маловірогідно. Тому що, ну, йому потрібно так чи інакше взяти свою певну електоральну маржу а, як перемовника за, відповідно, модерацію і сказати, що він завершив там і дев'яту війну, і ту саму найнекровопролитнішу на європейському континенті після Другої світової, ну і так далі, і тому подібне. Але йому потрібно це зробити тоді, коли його почують в Сполучених Штатах Америки. І більше того, що воно не перетиналося, не нахльостувалося з іншими геополітичними подіями. Ну тому, безумовно, так чи інакше, весна в широкому сенсі, можливо, навіть, ну, весна, скоріше, в перемовному сенсі, а от літо я б дійсно назвав наступним реальним вікном можливостей для України по досягненню ceasefire. І воно досить реальне, але для цього дійсно має зійтися дуже багато пазлів. І це стосується не тільки або не скільки роботи в перемовній групі, чи в Абу-Дабі, чи в якомусь іншому місці, а скільки від широких геополітичних розкладів. Наприклад, чи вдасться Російській Федерації десь змотивувати американців до переходу для двостороннього треку взаємовідносин?
Про це вони говорили досить давно, про це вони постійно намагалися апелювати з американцями, що не потрібно робити акцент на справедливому мирі, на завершенні російсько-української війни. Давайте краще, ну, домовимося між собою, а питання завершення війни залиште нам, тому що так чи інакше росіяни вважають Україну зоною свого, ну, геополітичного впливу. Тому рівно те саме продовжено було і в двадцять п'ятому році. Але двадцять п'ятий рік він ще не був електорально важливим роком або електорально значущим роком для президента Сполучених Штатів Америки. Тягнути в двадцять шостому році Трамп просто не зможе, це об'єктивна реальність. Якщо ми говоримо, що вибори восени, то так чи інакше для того, щоб було, був для нього бажаний результат, то політичні наслідки... Політичні наслідки в вигляді, наприклад, того, що він десь на фінальній стадії, як модератор, вийде на таку умовну політичну сцену, геополітичну сцену і буде мирити Україну та Російську Федерацію, йому потрібно тоді, коли це буде мати для нього електоральний сенс. Це може бути початок або середина літа. Тому і в Reuters, і в багатьох джерелах вже пішла інформація дійсно про те, що американці не хочуть вже цих гойдалок, які відбувалися в двадцять п'ятому році, а вони хочуть конкретного покрокового плану для того, щоб вони просто для себе дуже чітко могли розуміти, вони в свої дедлайни потрапляють для свого політичного результату чи не потрапляють. Тобто не потрібно мати якихось ілюзій, що Сполучені Штати зараз, ну, продовжують відігравати роль світового поліцейського, яка була там після Радянського Союзу, що вони продовжують політику глобалістів, демократів. Ні, це вже абсолютно інші Сполучені Штати Америки, якщо, які і будуть так чи інакше впливати на політичні процеси, які дійсно залишаються серйозною, можливо, навіть найпотужнішою державою світу, але будуть включатися в ті чи інші процеси не тільки коли будуть бачити для себе, відповідно, ну, конкретну вигоду. Вона може бути політичною, економічною, а в даному конкретному випадку, безумовно, йде мова про вигоду електоральну. І тут вона ж може йти з двох сторін. Демократи можуть активно, і, до речі, в нашому інформаційному просторі це дуже вже відчувається, тому що в нас багато грантоорієнтованих активістів, які вже починають активно атакувати, ну, Трампа. І так чи інакше тема України, безумовно, буде розігруватись в Америці, як зі сторони Трампа, так і зі сторони демократів. І для України, в тому числі під час перемовного процесу, настають складні часи, коли ми будемо вимушені з однієї сторони відстоювати інтереси власної безпеки, інтереси наші національної, з іншої сторони, намагатися десь шукати, ну, компроміси, скажімо так, да, між тим, що говорять демократи, тому що там також є підтримка України, між тим, що хоче Трамп, і там серед республіканців в тому числі є підтримка України, і при цьому всьому ще потрібно так чи інакше синхронізувати свої дії та позиції з нашими європейськими партнерами, які, ну, забезпечують так чи інакше нашу обороноздатність через військову підтримку, через фінансову підтримку, ну і через в тому числі політичну підтримку. Ну тому двадцять шостий рік він буде безмежно складним, навіть не в сенсі перемовин. Перемовини – це те, що на поверхні. Перемовини – це те, що ми можемо з вами аналізувати, ми можемо десь почути якісь коментарі сторін, ми можемо зробити якісь, ну, тактичні висновки. Ну, от. Але якщо дивитись на ситуацію в набагато більш широкому і масштабному контексті, то, безумовно, ми маємо дуже чітко усвідомлювати, що якщо Сполучені Штати Америки, ну, десь приблизно на кінець травня, на початок червня будуть усвідомлювати, що немає ніякого покрокового плану, ну, або якщо Російська Федерація буде зривати той самий покроковий план, якщо він навіть буде напрацьований, ну, то з великою вірогідністю, безумовно, вони почнуть компенсувати неможливість завершення цієї війни для Трампа якимись іншими зовнішньополітичними перемогами. Що це може бути? Може бути це, наприклад, підписання нового договору, там, аналогу С Н В О три, про що говорить постійно Російська Федерація, і готова дати Трампу такий електоральний бонус. Навіть готова розглядати долучення до нього Китаю, рівно так, як хоче Трамп. Що ще може дати Російська Федерація? Російська Федерація може дати, ну, той самий договор з Дмитрієвим, ну, який Дмитрієв возив в Майамі, інвестиційний по Арктиці на чотирнадцять чи дванадцять трильйонів доларів. Там вони розписують колосальні суми. Ну, безумовно, це бульбашка, яка не має нічого там з реальністю спільного, але так чи інакше вони зможуть продавати це американцям. Ну, американець може спробувати, а Трамп може спробувати продати це, відповідно, електорату як певну компенсацію за те, що, ну, поки що перемовини йдуть по російсько-українській війні, але, ну, так чи інакше, вони успішні, як каже Віткофф постійно. Ну, але зараз потрібно, ну, дати ще їм повоювати. Ну, так же ж раніше казав Трамп, це ж не те, що ми з вами десь вигадуємо. Ну, і, безумовно, в такому випадку, якщо американці побачать, що не вдається в, вкластися в бажані для них прослідкованих електоральною логікою строки, там буде з'являтися напруга і навколо Гренландії, і навколо Куби, Канади, Мексики, на Близького Сходу. Тобто цю повістку, яку будуть відігрувати по Україні демократи, ну, таранячи Трампа, він буде намагатись компенсувати, відповідно, чимось іншим. Ну, тому, якщо чесно, я, в принципі, завершу відповідь на ваше запитання рівно з тим, з чого і починав. Нічого дивного не відбувається, все абсолютно прогнозовано, і дійсно для України складні часи, коли ми маємо десь не орієнтуватись на безумовно те, що в нас вийде завершити війну там чи до травня, чи до червня, думати про якісь вибори. А зараз нам потрібно дуже чітко відстоювати позицію своїх національних інтересів, тому що ми ж з вами усвідомлюємо, що якщо, наприклад, Трамп програє проміжні вибори восени двадцять шостого року, ну тоді будь-які гарантії безпеки, про які ми, можливо, домовимося там в тому ж самому травні, вони майже нічого не будуть вартувати, тому що він втратить, можливо, Конгрес, а можливо і Конгрес, і Сенат. А якщо виграє, ну то навпаки, так чи інакше домовленості будуть ну, ще більш сильнішими, ще більш фундаментальнішими. Але це гра в рулетку між чорним та білим, якщо чесно. І ви ж бачите, чому Росія затягує війну. Навіть не через те, що вони хочуть через військовим способом там окупувати Донецьку та Луганську область, ну про що вони кажуть в публічному полі, да, що це їхня політична ціль. Мені видається, що росіяни хочуть тримати оцей трек завершення російсько-української війни виключно залежним від їхньої волі. Ну, тобто, умовно кажучи, щоб в руках Путіна а, був цей аргумент, ну, чи вдасться Трампу, наприклад, отримати гарний результат на проміжних виборах, чи навпаки не вдасться, і Путін, відповідно, за допомогою, в тому числі демократів, в якийсь момент їхні цілі можуть тактично сходитись, може збивати, відповідно, Трампа і республіканців на проміжних виборах. Ну тому оті сталі наші конструкції, які десь засіли в нашій голові з минулого, ну повірте, зараз вони всі дуже швидко змінюються, і ми маємо орієнтуватися швидко по ходу і знаходити на цьому складному динамічному шляху своїх надійних друзів та партнерів. Ну і, безумовно, розраховувати на те, що ми отримаємо сильних, ну, стратегічних партнерів у вигляді великих гравців, такі як Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, а можливо потенційно і Китай. Україна дійсно має розставити зараз на своїй шахівниці багато фігур і грати, можливо, навіть ну багатьма одночасно. Ну це, звичайно, не класичні шахи, але так чи інакше зараз в світі, коли немає правил, коли домінує право сили, ну класичні технології просто-напросто не працюють. Ви ж бачите, коли досягають успіху, коли ем, діють нетрадиційно, коли діють нестандартно і коли, по суті, ну прогинають традиційні правила ведення перемовин і гри відповідно під себе. Ну тому Україні з однієї сторони знову ж таки складне завдання. Ми маємо показувати і демонструвати конструктив, налаштування на перемовний процес, на досягнення миру, що ми діємо в рамках статуту Об'єднаної Організації Об'єднаних Націй, міжнародного права, а з іншої сторони, ну розуміти, що в тому числі потрібно діяти і через інструменти не формальної дипломатії, діяти через силу, тому що, ну, направду, зараз сила, продемонстрована сила, вона, можливо, набагато більше навіть впливає на хід перемовин, аніж навіть потенційно досягнуті якісь домовленості.
Угу. Пане Олексію, зрозуміло, ви згадували ще про вигоду для Сполучених Штатів Америки, і тут виплила досить цікава таки новина, яку озвучив сьогодні президент Зеленський. Він, посилаючись на дані розвідки, каже, що Україна дізналася про існування проєкту домовленостей про економічне співробітництво між США та Росією на дванадцять трильйонів доларів, що, вочевидь, може зацікавити обидві сторони, зрештою, а багатьох українців, мені здається, навіть в чомусь обурити, тому що, ну, мовляв, як можна вести справи з Російською Федерацією. Я відверто реагую на це абсолютно спокійно, тому що, ну, я розумію, Трамп шукає для себе хороших угод, багато грошей і бізнес, зрештою. Тому так, так, так і виходить. Як ви можете від себе прокоментувати?
Я абсолютно розділяю вашу позицію. Так ви подивіться, що зараз демонструють європейці. Де ділися їхні демократичні цінності? Ну, де це все ділося, коли вони розповідають про те, що ні, Україні там, ну, от Мерц, німці, да, там Пісторіус, на, на Макрон, італійці. Ну, потрібно налагоджувати контакт з росіянами. Вон Естонія, інші балтійські країни кажуть про те, що, ну, потрібно визначитись зі спецпредставником, щоб будь-які домовленості, які ведуться Сполученими Штатами Америки з Російською Федерацією, вони враховували інтереси Європи. Ні, ну це безумовно так чи інакше якісь ознаки суб'єктності, але в цих, ну, проявах базових, дуже базових проявах суб'єктності далеко не факт, що є Україна.
Європейці намагаються просто забезпечити десь власну безпеку, ну, тобто, мовно кажучи, розуміти а, і мати певні домовленості, що росіяни на них не нападуть. Ну, тому що питання ж навіть не в тому, що там Росія має в широкому сенсі нападати на Європу. Якщо зараз вони проб'ють Сувальський коридор, візьмуть під контроль Балтійське море та відріжуть країни Балтики, а потім мілітаризують Калінінградську область, в тому числі і ядерною зброєю, ну то, в принципі, я глибоко переконаний, що це шах і мат. І це фінальна точка для двох європейських, ну, скажімо, наддержавних інституцій Європейського Союзу та НАТО. Ну, тому що я абсолютно не розумію, яким чином вони будуть існувати на майбутнє. Тому європейці намагаються просто-напросто самозберегтися в даний момент, розуміючи, що вони розрізнені і що в них не вистачає власної, власної позиції, і їх ще й зсередини підмивають ультраправі в кожній країні Європейського Союзу. От конкретно на альтернатива для Німеччини зараз вже вийшла на перше місце, наприклад, в Німеччині. І більше того, я вам скажу, а багато хто орієнтується так чи інакше на перспективу НАТО. А що таке перспектива НАТО в сьогоднішній конфігурації? Відповідь дуже проста. Ну, можливо, десь я примітивізую, з вашого дозволу, ну, але все ж, Сполучені Штати Америки в особі президента Трампа скажуть приблизно наступне. Ну, по-перше, ви маєте за все, що відбувається в Європі, платити самі, і це вже буде йти мова не про п'ять відсотків колись до тридцять другого року, це буде значно більша сума. І я глибоко переконаний, що озвучать такі вимоги вже влітку на наступному саміту НАТО. Це перший аспект. Ну, другий аспект. Трамп скаже дуже прості речі. Якщо європейці хочуть бути впевнені, що вони в безпеці, ну, а що буде в себе включати розуміння ненападу Російської Федерації, ну, тоді вони втрачають так чи інакше політичну суб'єктність, наприклад, по перемовинам з тією ж самою Москвою. І от цю конфігурацію зараз в Путін, ФСБшники, Москва вже дуже чітко щитують. І вони розуміють, що на даному етапі, коли Європа слабка, абсолютно немає жодного сенсу з ними про щось домовлятися, що говорити. Ну тому не даремно Пєсков прокоментував, що вони не бачать зараз якоїсь там потреби для того, щоб спілкуватися з президентом Франції Макроном, який виявив публічне бажання поновлювати відносини з Путіним і в цілому Російської Федерації. Ну і пам'ятаєте навіть наскільки вони там висміювали візит помічника Макрона до Москви, ну показуючи це як слабкі все ж таки Франції. Ну а Франція – це одна із центральних країн Європейського Союзу, ядерна держава, на яку величезні сподівання, так чи інакше, як на ту державу, яку може забезпечувати ядерну парасольку. Ну тобто, якщо десь підводити певні ну підсумки, то а, росіяни розраховують на те, що вони просто будуть мати сильний багатошаровий трек зі Сполученими Штатами Америки безпосередньо з президентом Дональдом Трампом. Ну, а він, відповідно, по відмашці буде говорити, що робити європейцям. І тоді вони, в принципі, остаточно, ну, втратять, ну, свою суб'єктність, ну, принаймні, в безпекових питаннях. Ну, тому зараз дійсно йде дуже багато процесів. Ми на початку ефіру з вами говорили, що досягнення справедливого миру, успіху в перемовному процесі по завершенню російсько-української війни буде полягати не тільки в площині успішності роботи перемовної групи від України і в тому числі модерації Сполучених Штатів Америки, але від величезної кількості факторів, ну, геополітичного змісту. І я вам чесно скажу, друзі, от враховуючи все вище викладене, і що зараз Російська Федерація і Путін, ну, не налаштовані на мир, тому що, по суті, вони будуть шантажувати, ну, цим завершенням війни, ну, Трампа і Сполучені Штати Америки, в мене немає впевненості про те, що незважаючи на ті зусилля, які ми прикладаємо в межах цього перемовного процесу, що нам вдасться у двадцять шостому році, ну, прийти до якогось фінального конструктивного рішення. Можливо, зараз дійсно є сенс, ну, продовжувати вести свою сильну позицію, погоджувати важливі позиції в контурах європейської безпеки з нашими найближчими західними партнерами, ну, продовжувати комунікувати зі Сполученими Штатами Америки, але разом з тим йти десь на приму з боку Російської Федерації, можливо, він буде йти в тому числі від наших американських партнерів у вигляді ультиматумів від Трампа. Ми це бачили уже не один раз. От тут нам потрібно буде дійсно проявляти свою стійкість і десь мислити не тактичними, а, скажімо, скажімо, більш стратегічними поняттями. І, можливо, і дійсно двадцять шостий рік стане для нашого миру визначальним, але вже після того, як ми будемо розуміти, так все ж таки, який буде фінальний розклад після проміжних виборів в Сполучених Штатах Америки.
Пане Олексію, кілька хвилин у нас залишається, і ще одна досить цікава тематика, вона стосується саме Європейського Союзу, зрештою, тому що сьогодні видання ем, Ля Републіка, так, все правильно, вони писали про те, що в четвер, нібито під час зустрічі Еммануеля Макрона з Урсулою фон дер Ляєн та паном Коштою, зрештою обговорювалася тематика спецпосланця Європейського Союзу для відновлення прямого контакту з Кремлем, щоб він від імені Є С, власне, брав участь в перемовинах, зрештою. Кажуть, що колишній президент Фінляндії Саулі Ніністьо, ось така у нього, таке у нього прізвище, є одним з фаворитів, зрештою. Так, тобто Європі потрібна політична фігура, яка буде їх представляти. Для чого це, як ви думаєте? Це от щоб сприяти там припиненню вогню і війни в Україні, чи все-таки вони переслідують там свої інтереси, щоб не втрачати от політичну вагу?
Бачите, ми з вами щойно про це все поговорили, можемо тільки дуже лаконічно дати відповідь на це запитання. Ну, дійсно, це про них самих. Це не про там завершення російсько-української війни більше. Ні, безумовно, що вони через такого спецпредставника можуть контактувати з Москвою і по питанню завершення російсько-української війни і в цілому забезпечення контурів європейської безпеки. Ну так, звичайно. Але ж питання в іншому. Питання, мабуть, ключове питання в тому, а чи будуть його чути у Москві? І зараз в мене є певні сумніви, тому що коли ми говоримо про Кошту Урсулу фон дер Ляєн, ну це євробюрократія, да, в такому чистому вигляді, саме наддержавної інституції, вони то безумовно мають стійку і проєвропейську, проукраїнську позицію, але чи готові їх чути в Москві, я зараз дуже не впевнений. Ну і тим паче, якщо цим представником, спецпредставником непогодженим з Вашингтоном буде, наприклад, представник Фінляндії, і тим паче не чинний прем'єр-міністр, да, який має ну, хоча б якісь зв'язки з Трампом, а бувший президент, то, чесно кажучи, його політична вага буде явно недостатньою, по-перше, для того, щоб його дійсно чули в Москві, щоб його чули і в Вашингтоні. Ну і, від, і чесно вам скажу, що ну, далеко не факт, що конкретні великі лідери європейських, лідери великих європейських держав, таких як Італія, Франція, Німеччина, що вони погодяться на таку кандидатуру. Їм би, мабуть, скоріше за все заходив той самий Стубб, чинний прем'єр-міністр Фінляндії, і оця Прірва, яка буде ставати тільки глибшою всередині самого Європейського Союзу, ну тому що різні цілі будуть переслідувати, ну, євробюрократи і конкретні лідери європейських країн, вони не, не будуть робити позицію цього спецпредставника сильнішого, а тільки будуть, відповідно, його послаблювати. Тому, так чи інакше, це непогана ініціатива, але вона, як на мене, в сьогоднішній конфігурації є скоріше нежиттєздайною. Якщо європейці хочуть дійсно, щоб був окремий трек, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп має погодити цю людину. А чи погодить президент Сполучених Штатів людину, яка буде мати окремий трек взаємовідносин, представляючи Європейський Союз ну, в Москві, ну, в мене є дуже великі сумніви, ну, принаймні на сьогодні.
Зрозуміло, пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову і за ваші фахові думки з цього приводу. Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.